В Ірпені відкрився перший у місті денний центр соціально-психологічної допомоги. Тут надаватимуть підтримку людям, які постраждали від домашнього та інших видів насильства. Робота з психологом, юридичні консультації, різноманітні програми розвитку. Все це відтепер можна отримати в цьому центрі абсолютно безкоштовно.
Це доступний безоплатний центр, в якому особи, які постраждали від домашнього насильства, зможуть в комфортних умовах отримати консультацію, допомогу, супровід.
Це вже такий, знаєте, і подарунок місту, і дай Боже, щоб воно все давало толк, тому що ми говоримо багато про зброю, однак ми розуміємо, що люди – це наша основна зброя кругом.
Від себе хочу побажати процвітання і гарної роботи цього центру. Я щиро вірю в те, що фахівці, які котрі працюють і будуть працювати в цьому центрі, вони будуть надавати дійсно ту допомогу і ту підтримку тим особам, які будуть сюди звертатися.
У центрі є кабінет психолога, юриста та фахівця соціальної роботи. Також тут консультуватимуть спеціалісти мобільної бригади соціально-психологічної допомоги, які працюють в Ірпені із серпня дві тисячі двадцять другого року.
Кожен фахівець має комп'ютер, ноутбук, є необхідна техніка для їхнього, для їхньої роботи, для їхнього відпочинку і для роботи групової, якщо тут буде багато відвідувачів. А ми бажаємо, щоб їх було багато лише з метою культурного відпочинку, а не з метою превенції домашнього насильства.
Тут також є зала для групових занять та кухня. У центрі все передбачено для людей з інвалідністю – інклюзивна вбиральня, пандус і кнопка виклику. Цей простір – спільний проєкт фонду ООН у галузі народонаселення, громадської організації ю а Experts та компанії Avon.
Дійсно, я вважаю, дуже важливий проект і дуже щиро особисто від компанії вдячні за співпрацю ю ен еф пі ей і всім партнерам, які долучаються до таких ініціатив.
This is a good sign.
Такі проєкти показують те, що Україна активно розвивається по шляху європейської інтеграції, коли, як сьогодні тут, в Ірпені, відбувається таке важливе державно-приватне партнерство, зазначив представник ю ен еф пі ей пан Массімо. Центр соціально-психологічної допомоги розташований на вулиці Лісова, сорок шість. Працюватиме з понеділка по п'ятницю. Поки що чіткого графіку роботи немає. Тому якщо ви хочете відвідати центр, телефонуйте за номером нуль шістдесят сім сімсот тридцять двадцять три вісімдесят чотири.